Мої вітання всім. Сьогодні нове відео. На кінець то я трошечки можу записати знову. Є трошки моменти такі, що можна відлучитися. Так що вітаю всіх на новому відео, новому влозі. Мене звати Галя. Я живу в Італії 20 років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. І так, дівчатка, сьогодні розкажу, бо мене питали в коментах. Я не виходила 4 дні, не випускала відео, тому що ситуація в мене така, що мусила приютити друзів своїх. Їх троє людей у себе в квартирі, бо їх вигнали з квартири, поміняли замок, вони прийшли, були в лікаря, в лікарні там треба було їм робити. Бо чоловік хворий, в неї трохи деякі процедури, прийшли, зранку їх вигнали, і поміняли замок. І вони залишилися якби на вулиці. То я їх приютила в себе. Це вже завтра буде 9 днів, як вони в мене, вже в понеділок вони виселяться в готель, підуть, поки вони шукали, де їм те саме, де їм піти, що були в мене. Ну, воно, звісно, не дуже зручно і мені, і все, знаєте, куча людей в хаті нових, хоч і друзі, але вони ж не сім'я, нічого. З бухти-барахти <laughs> до мене додому троє людей. Трошки важкувато, звісно, бо не маєш ніякого, ну, якоїсь свободи, все. Вони хочуть одне їсти, ти хочеш друге. Йому треба спеціальна дієта, тому чоловіку. Ну, трохи, як кажуть, у нас хаос вдома. Ну, там далі подивитись. Одна кімната забита сумками, це ще вони трошечки вже порозкладали по цей. Трошечки забрали, бо завтра мають перевозити вже в той готель. А так то було ще більш прям все на кучі накидано. Так що таке сьогодні цей тиждень у мене був такий складний трохи, замучена, тому що і робота, і вони тут, і треба трошечки, ну, бути гостеприємною і все. Так що, дівчатка, не судіть строго, такі відео тепер будуть трошки цей тиждень не такі, як завжди. Дівчатка, дивіться, яка в мене ситуація. Сумок повно. Це друзі живуть тут у мене. І це таке в мене робиться в одній з кімнат. На ліжку там теж приготували йти десь. Так що така ситуація. Та ще й почалися роботи в нас. Дом навкруги будуть штукатурити. І тепер обкладуть нас тими всякими строїтельними штуками. Прийдеться, напевно, закриватися тут. Якщо, не знаю, якщо вони одну частину тепер літом, осінню, може, до нас дойдуть, може, осінню, то краще буде, не так душно буде. Я надіюсь. <laughs> Так що, дівчата, проблеми є кругом. От, і я обіцяла там, що розкажу, чому їх, ну, як тут з цими з виселеннями в Італії. Тут трошечки так поверхнево, якщо буде інтересно, ще потім розкажу, чому їх, наших друзів, виселили. Вони, закінчився срок їм вже, вони 23 роки там прожили в тій квартирі. Потім їй сказали, що вони мають виходити, тому що вона хоче своїй дочці, та жінка, ту квартиру. І вони 4 місяці доживали, за які вони заплатили вперед, тому що тут беруть вперед на 4-5 місяців гроші, коли ти входиш в квартиру, беруть наперед плату за багато місяців. І от вони прожили ці 4 місяці, що вони не платили, тому що вони вже заплатили вперед і мали виселятись. У них є, вони купили якраз квартиру, і вони там роблять ремонт, але ще не зробили. І так вийшло, що та сказала, ну, вона якось теж неправильно поступила, тому що могла би сказати, що забирайтесь, я вже не буду ні одного дня чекати, а не так, що вони вийшли з квартири і вона поміняла замок і все. Так що кругом є такі люди, знаєте, що як і в нас в Україні можуть так поступити, так і тут поступають. Ну, так, трохи не дуже. Ну, от, і вони більш нікого не мали до кого йти. Зі своїми родичами він тут, вона сама не звідси, жінка, а він не звідси. Ну, родичі, вони не дуже общаються з ними. От. Друзі теж не сильно хто захотів, тільки я одна прийти. <laughs> То вони, звісно, кажуть, що якби не я, то вони б не знали, де йти, тому що, ну, зразу, знаєте, не знайдеш так цілою сім'єю, з тими сумками своїми і все. Їм треба поселитись хоча б на місяць, на два, десь в якомусь заведенні, щоб там було і кухня, і щоб було де постиратись. І, ну, ясне діло, сім'я, їм треба удобства такі, які їм треба, а не в готелі там нема нічого, що за кучу грошей беруть. Їм треба жити так, як в квартирі. Ну, зараз вони знайшли, так що будуть в понеділок уходити.
От. Ну і я ж кажу, що тут раніше не сильно так могли людей виселяти, тому що не було, хоч і закони були, але якщо ти заселився і не хочеш входити, тебе і ще й не виселять. А зараз трошки закони помінялися, все, і трохи вони почали людей виселяти силою. А раніше, якщо ж у тебе діти є, то і ти не виходиш з квартири, вони не мали права навіть тебе виселити. В них такі закони дурацькі були, що люди займають квартири просто так. Може людина отак лягти в лікарню, прийти і заселилися вже в її квартиру якась сім'я. І все, і та людина залишається на вулиці, і їх не мали права вигнати. Зараз трошки поміняли закони. І бувало, що роками так люди живуть, ті, що не мають там жити в тій квартирі, вони живуть в чужій квартирі і їх не виселяють. От, а людина залишається на вулиці, та, яка має право до своєї квартири жити і не може нічого зробити, ні поліція, ніхто. От. Ну, ще є зараз, поки ще є такі люди, що ще, якщо у них діти їх є малолітні, то їх не можуть виселити. От. Так що отак трошечки вам коротко розказала, чому і що. Ну, таке сьогодні відео буде. От, дівчатка, а потім будемо. Я замучена, мене видно по лиці, тому що, ну, в кожній кімнаті там син спить, там вони, ми одна кімната, у мене одна ванна, один туалет. І воно трошечки сложновато, але вже пройшов цей тих тиждень, 9 днів. Завтра і вони вийдуть, буде трошки свобідніше. І будемо ще говорити, буду ще якісь масочки показувати, то все. Так що так, дівчата, така ситуація. Ось, дівчатка, у нас починають роботи навкруг дом, будуть штукатурити. Ось ці штуки будуть обмотувати, бачите, як отам воно ставлять такі ці мости і сіткою обгортають теж. Скоро і до нашого балкону дійдуть, не знаю, коли вони будуть тут у нас робити. Це все біля сусіднього балкона вже. А тут такі висять шлейфи, як фата у молодої невести. Ну, там працюють он хлопці. Скоро треба буде закриватися вдома, бо буде і пилюка, і все летіти. О, в жару в таку. Ось тут дивіться, як покосили траву, а тепер здуває то все в один цей, в одну кучку таким штукою такою. Потім зберуть.
Не знаю, видно вам чи не видно, воно як здуває. І все, і вони за 5 минут все тут біля цих дерев там покосили, яка була трава. Зараз ось здує, бистренько раз, раз, раз і все. І готово. Таке сьогодні відео. Всім бажаю добра і миру. До нових відео, до нових зустрічей на каналі.